Дякую за те, що я можу пограти з друзями у футбол. Дякую за те, що я маю можливість прогулятися з друзями.
Дякую, що я живу у своїй домівці. Дякую за те, що я живу у своєму рідному місті.
Дякую за те, що я можу ходити в художню школу.
Дякую за те, що я можу ходити на тренування і спілкуватися з друзями.
Дякую за те, що можу говорити українською мовою.
Дякую за спокійний сон і мирне небо, за мужність, за те, що ви є. Велика шана вам.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало, кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.